Перед українцями постало нелегке завдання – скоротити витрати газу на 30%. Як це робитимуть львів'яни? Чим взимку зігріватимуть свої оселі? Ми запитали про це у перехожих.
То в першу чергу треба будинок утеплити добре. Якщо він добре утеплений, тоді питання опалення стає не таким вже вразливим для людини. Якщо будинок утеплений, то тоді можна обігріватися навіть там, ну, радіатором звичайним електричним. Тобто не треба тої всієї системи.
У моїх батьків, наприклад, газу немає у місті на Волині. Вони в невеличкому містечку Любомлі проживають. Тому для них це байдуже абсолютно. А у Львові я, наприклад, живу у квартирі і ну що, люди будуть трішки скорочувати, заощаджувати якось. Ну, нам треба якось вистояти, вижити, тому що іначе ми втратимо ще більше разом зі своєю гідністю і державою.
Буду старатися всіма можливими і неможливими способами, аби допомогти Україні вийти з того безладу.
Поставив нову систему опалювання зараз, економнішу. Утепляти буду будинок, двері, вікна, стіни.
По-перше, будемо економити гарячу воду, бо ціни на неї. У нас наш дом не так сильно зависит от газового отопления, у нас немного другая система, но тем не менее. Будем, наверное, не принимать ванны, будем, ну, как, будем, наверное, возможно, будем рассматривать утепление окон подъезда.
Я живу в приватному будинку, і ми вже давно перейшли на тверде паливо. Це значно заощаджує кошти, ну, і це є набагато практичніше.
Я утеплюю будинок, змонтував собі вітрову станцію, буду використовувати енергію вітру.
Я завжди не економила газ і включала навіть влітку трошки газу, щоб була тепла підлога, а зараз економлю. І думаю, що треба щось зробити з вікнами, якісь туди прокладочки додаткові поставити, і двері треба щось теж, якісь прокладки додаткові. Тобто я думаю про це. Я не знаю, що я конкретно можу зробити, але я про це думаю.
У мене вдома юнкерс опалення. Ми у рік десь біля 2,5 тисячі не виходимо. Він економний, вже десь років 15 поставлений, він мені вже окупився. А так що тут газ, як я використовую, так я і використовую. Якщо треба менше, то я викрутив, буде менше.
Ми вже попередні роки зробили такі досить вагомі кроки. Ми поставили собі лічильник на тепло, і це є дуже хорошим засобом для економії ну, і газу, опосередкований просто. Просто це не всі можуть зробити так просто, як в нашій квартирі, тому що у нас ну, ніби одна система, ну, закрита система, розумієте, одна, ну, циркуляція. А в старих будинках там розділені ці системи. І я думаю, що, напевно, жителям держава повинна якось допомогти ставити такі лічильники, які би зекономили тепло.